У цьому відео я продовжу будувати свій замок. Так, ось я вже у своєму світі. Тут зараз ми будемо будувати новий будинок. У мене вже тут є, як бачите, замок, дім лучника, а також дім того, хто книжками займається, бібліотекаря. Ось. Так, ну то що, давайте розпочинати. Я візьму зараз ресурси, так, акацію, тут діорит. Завжди путаю діорит з андезитом, чесно, дуже похожі блоки. Так, тут щось у нас є. Думаю, зробимо якраз професію каменерізу. Не знаю, що він робить, але хай буде. Також давайте візьмемо землі чуть-чуть, вона буде нам допомагати будувати. Також візьмемо верстак. І давайте розпочинати. Будувати будинок ми будемо тут. Взагалі будинок я хочу зробити схожим на дім бібліотекаря, тільки хочу зробити інший дах, а також, ну, логічно, що інтер'єр буде інший, тому що там бібліотекар, а тут каменеріз. А також, як я зрозумів, то каменеріз, він продає всяку, ну, коротше, непотрібні блоки продає, не знаю взагалі на що він. Також, поки я роблю розмітку майбутнього дому, прошу вас підписатися і поставити лайк. Ще я думаю, це було боляче. Так, тепер треба подумати, що робити підлогу, але перед цим зробимо стіни і... Так, смолоскип заважає. І розмітку, до речі, двері, думаю, треба зробити з берези, вона тут, напевно, найкрасивіше буде підходити. Тому йдемо, візьмемо березу. У мене якраз було щось 10 штучок там. Берези нам не вистачило, тому йдемо і візьмемо свого коня та добудемо. Добуваємо. Починаємо робити стіни. Думаю, тут можна зробити ось таке віконце. І з іншої сторони також ж само. Ось вже ми закінчили зі стінами, тепер треба робити дах. Але, на жаль, в мене тільки одна сходинка в інвентарі, тому йдемо скрафтимо. Ставимо двері. Ой. Ось так у нас поки що виходить, і можна приступати до даху. І ось мені знову не вистачило березових дошок. Йдемо добувати. Ось вже добули берези і можна дороблювати стелю. Але це ще не все, тому що треба зробити дах, а дах в нас діориту. Діорит в мене в хаті, тобто в замку, тому йдемо і заберемо його. Думаю, нам ще знадобляться смолоскипи, щоб освітити все.
Ось так набагато краще, і нарешті тут не будуть спавнитись монстри. Також нам знадобляться скляні панелі, біле ліжко, зелений барвник та картина. Тепер це все розставляємо. Так, сюди скляні панелі. Також нам треба перемалювати ліжко в зелений і нехай буде стояти десь тут. Каменеріз, як головний символ цього будинку. Картина, хоча ні, напевно, над дверима повішую. Прям над дверима, не збоку. Ось. Ось так. В принципі, красива картина у нас випала. А також треба поставити каміння і гладкий камінь. Тому що це як-не-як професія каменерізу. Сюди, сюди і, наприклад, ще оцей кут. О, ось так. Далі є два варіанти, як зробити дах. Перший – це зробити дах як у лучників та бібліотекаря, або ж зробити простий круговий дах. Думаю, зроблю такий, щоб не повторювались. Ось зараз покажу, ось такий дах зробити. Або ж інший. Я зроблю інший, тому що так буде по-іншому. Красивіше. Такий дах у мене вийшов. Мені, в принципі, подобається, хоча, напевно, все-таки дах у лучників красивіший. Але в них і будинок більший. І ще тепер треба верх забудувати каменем. Каменем, тому що вже не хочу йти додому по діорит. Ось так. Ось кінцевий результат. Такий будинок у нас вийшов. І заодно давайте я вам покажу повністю взагалі своє село. Думаю, так це можна назвати, тому що я вам ще нічого не показував. А так що не можу бігати, тому овечки, йдіть сюди. Все, ось тепер я точно можу вам розказати про свій замок. Замок виконаний з каміння та дошок смереки. Всередині також є червоні коврики. Цю споруду прикрашають 4 башні. На жаль, вони тільки декоративні і піднятися на них не можна, чи якось застрибнути. Всередині є 3 кімнати, а також сходи, які ведуть на дах. Перша кімната – це чарувальня, також моя кімната і склад. Ну і тепер ви можете просто подивитися, як це виглядає. Оскільки замок я вам показав, думаю, вам ще треба показати інші дома.
Ось будинок бібліотекаря, думаю, це можна зрозуміти по книжкових полицях, які виглядають через вікно. Також в нього є ось така дверка тропічна, а також клумби. Вікно зверху декоративне, насправді там нічого немає. Ось можете подивитись. Заходимо, тут у нас два ліжка, скриня, в якій нічого нема, книжкові полиці і дві кафедри. Ну, ось і все, ось такий дім бібліотекаря. Ну і ось дім лучника. В нього є ось такі мішені, по яким можна стріляти, ну, тренуватись там і всяке таке. Також дах красивий, він найбільший поки що в цьому селі. Всередині є також три мішені, верстак, перший лучник, другий лучник, два ліжка, а також лук, арбалет і стріла для лучників. Ось такий будинок лучника. Також у мене є коні, один в залізній броні, він повільніший, а також другий в золотій. До речі, де він дівся? А, ось знайшов. Також у мене є ось такий маяк, я не хотів його робити максимальним, тому що він би був дуже великий і займав би велику частину площі. Ще у мене є ферма з такими красивими воротами, ну тут просто росте пшениця. І нічого цікавого. Ось тут у мене вівці, вони здебільшого червоного та білого кольору, тому що мені треба була вовна для ось цих стягів, тобто прапору на мого замку. Все, друзі, на цьому я з вами буду прощатись, але перед цим хочу показати всі свої зачарування. До речі, на нагруднику у мене є взагалі такий орнамент, а також можете поставити собі на паузу і подивитися всі мої зачарування. Ось меч, кайло, сокира і лопата. Бажаю всім дочекатись канікул, ну а всім па-па.